Всім привіт! А, будемо сьогодні розбиратися з темою самоцінності в професії в роботі. Мене звати Марія Хвиля, я психотерапевтка, психолог з академічною освітою, практикую вже п'ятий рік. Живу в Києві, але працюю онлайн. Отож, щодо в самоцінності. Фундамент, основа, на якому буде будуватися ваше відчуття самоцінності в професії, це відповідь на питання, чим, чому моя професія важлива. І тут важливо дійти до такого повного, повнокровного цього відчуття, того, що ого, яка вона важлива. Але щоб туди дійти, вам справді треба знайти відповіді на ці питання, неформальні. Не залишити це питання риторичним, не знайти формальні відповіді, а знайти ніби самого, якби самому собі дати відповідь на це питання. Отак, як ви не знаєте з самого початку, якби, а чим справді моя професія важлива, і йти, як кажуть у соціологів, в поле, тобто йти до людей і от прям питати, що чим їм ця робота, моя робота допомогла. Коли вони звертаються за допомогою до таких спеціалістів, як я, що їм це дає. Коли ви знаходите відповіді на ці питання, вони, якби, ви не можете їх якось так, знаєте, самі наперед собі, собі знайти. Вам треба справді це прожити. І коли ви знаходите відповіді на ці питання, вони проникають в вашу свідомість. Тобто, а якщо ви їх не знайдете, а просто якось так подумаєте, ну, і так понятно, то ну, ні, цього фундаменту насправді, насправді не буде. І тоді а, легко буде в вас самого, вас саму якби засумнівати, засум, ну, поставити під сумнів, вас викликати сумніви, ну, що вообще кому моя робота потрібна. Тобто тут не, не, не треба читити, а треба справді йти в поле і знаходити відповіді на ці, на ці питання. Щоб ці відповіді, знаєте, перетворилися у переживання внутрішнє, таке повнокровне переживання, що усвідомлення, що ого, як моя робота важлива. І що без мене будуть робити. А можна, до речі, собі ще й уявити, що без цієї професії. Якби навіть тут поки не без мене, поки без цієї просто професії. Ви поки якби розбираєтесь в тому, чому якби ваша спеціальність, ваша професія взагалі важлива, яка вона, яке вона займає місце у такої, в такій загальній структурі соціуму, яку вона функцію виконує, коли люди на неї полагаються, коли вона стає людям дуже потрібна.
Це перший рівень. А потім поступово, не поспішаючи, розібравшись справді з першим рівнем, переходимо на другий рівень. І він полягає в тому, щоб довідчути, дійти до якби такого усвідомлення, що мені важливо тепер робити свою роботу добре. І задумайтесь, якщо немає такого якби внутрішнього позиву, <laughs> відчуття, розуміння в такої мети, я хочу зробити свою роботу добре, то робота перетворюється на каторгу. Вона перетворюється просто в обмін а, людини годин на в гроші. І ви починаєте до неї ставитись як до каторги, і робота починає приносити страждання. І тільки тоді, коли у вас виникає поклик в бажання, що так, я не просто формально роблю якусь, от виконую зараз цей набір а, дій, і мені за це платять гроші, і мене цікавлять гроші. А коли вам стає гроші, теж цікавлять, з цим все супер. А я не, не, не про це, не про те, що з цим щось не так, а про те, що я роблю роботу, і я хочу зробити її добре. Мені важливо зробити її добре. Мені важливо результат е, цієї роботи. І тут не плутати з перфекціонізмом. В, тому що зробити свою роботу добре на фундаменті того, що моя робота важлива, моя професія важлива. Це про те, що вас все ж таки цікавить більше результат вашої роботи, щоб він був виконаний, щоб це, ну, там, прийшло в світ, щоб ця людина була зараз врятована в, е, там, сердечним нападом, а, від сердечного нападу, щоб в, там, в, ця квартира була в, гарно прибрана, в, щоб цей, в, ця, ця дитина таки вивчила те, що в, до неї дійшло, і вона зрозуміла те, що ви хочете, щоб вона зрозуміла. А коли в, включається перфекціонізм, то він же зазвичай не про те, щоб робота була зроблена, а про те, щоб я свою роботу, якщо буду робити, був потім оцінений добре. Тобто там фокус зміщується з сенсу і важливості роботи на важливість цього в собі, що я в, А, що це потім мене будуть оцінювати. Вас насправді можуть будуть оцінювати, але в, в, на цьому етапі вам а, <laughs> краще сфокусуватися не на тому, що о, як мене оцінять, а на тому, що мені важливо зробити цю роботу добре. Не перфектно. Мені важливо, щоб ця робота була виконана найкращим чином. Ну, виконана і виконана найкращим чином. Якщо в якийсь момент виходить так, що а, ця робота не виконується, тому що вона не може бути виконана перфектно, то ось це якраз той і поворотний момент, там, де м, сама робота перестає мати таку важливість. Вам стає важливим зробити її перфектно. І третій етап, третій важливий елемент самоцінності – це, власне, робити свою роботу. Тобто не боятися її, в, а, йти в поле, йти в, якщо там, не знаю, це психолог, в, а, брати безкоштовних клієнтів, в масажист теж в брати безкоштовних клієнтів або за дуже малі гроші. В чесно сказати, що я вчуся в ось так от і йти, йти, працювати, працювати, працювати. Тільки коли у вас буде багаж вже виконаних робіт, у вас е, наступає, в, може виникнути е, впевненість в тому, що ви можете допомогти, що це ви можете допомогти. Що не просто моя професія є важливою, вона допомагає, в я роблю її добре, а що я справді спроможний якби щось в, внести, щось принести, просто щось принести хороше, ну, допомогти людям. І не боятися робити ці кроки. Тобто не боятися, ну, якщо йде мова про професії, пов'язані з роботою з людьми, не боятися людей. Тобто в, тут згадувати про те, що для того, щоб робити мою роботу добре, а мені це важливо, я маю все ж таки її робити. Я маю навчитися її робити. В, а, моя робота важлива. Інакше ніяк, в, а, інакше ніяк професіоналізму в не наберешся, окрім як будеш виконувати цю роботу. І не боятися, ну якби тут один, один є ризик, те, що людина може бої, боятися якби брати на себе відповідальність і взагалі йти, йти в контакт з людьми. І тут якби, ну, пояснювати, що в, давайте будемо чесними, просто казати, я там ще вчусь. А другий в, а, момент, ну і не брати гроші, якби за це, ну або малі гроші брати, краще малі. А другий момент – це в того, що навпаки, навпаки, в, може вже зразу бути, не знаю, якась така, не знаю, якась така корона на голові, що <clears throat> ні-ні-ні, я безкоштовно або за маленьку плату робити а, щось не буду, і зразу там виставляти якийсь високий, високий чек. У вас буде, ну, справді потім синдром самозванця.
Тому що ви та, ви та глибинно знаєте, що ще не допомогли нікому і що не можете принести, що ще цієї цінності немає. І це, певно, такий, знаєте, головний меседж, ам, який є головне в тезис, який я хочу сказати, що якби ам, себе обманути не вийде. І в цій самоцінності треба її випрацьовувати, напрацьовувати, так, якби рухаючись по ось цим правильним векторам, про які, про які я сказала, але не вийде, якби просто сидячи на стулі, знаєте, переповнюватись, переповнитись відчуттям самоцінності в професії. Якщо ви новичок в професії, то треба йти, йти працювати з цим глибинним відчуттям, чому моя професія важлива, чому це важливо робити, і з цим бажанням робити, зробити добре. Якщо ви не новичок професії, в, і ви відчуваєте, що там вас сковують просто якісь там, в, не знаю, провина, сором, що ще, ну, якісь є перепони, а, які вам не дають в відчути цієї самоцінності, тоді актуалізувати, йти і згадувати, чому моя професія важлива, в, ем, переповнюватись знову цим відчуттям, що я хочу робити свою роботу добре, мені важливо її зробити добре. І третє, в, це тоді згадувати, прямо от виписати собі п'ятдесят людей, яким я допоміг, яким я допомогла, і як це, і як це в, відбулося. І, ну, ще таке питання, в яке часто, часто виникає, це про те, що а що робити з хейтерами, коли хтось починає знецінювати мою професію. А це, до речі, в, ну, абсолютно в повсюду можна а, знайти в будь-якій, в, а, в будь-якій галузі. І тут важливо зрозуміти, що хейтери ці в вашій голові, що хейтери ці – це ваші і є сумніви в собі і в своїй професії, і в своїй праці. Тобто вам треба якби не просто витісняти і казати, що це токсичні, не буду з ними, не буду на них звертати увагу. Ви та, ну, справді не звертайте на них увагу, в тому сенсі не входьте в діалог, але самі собі дайте відповіді на ті питання, навіть в е, на ті звинувачування хейтерів, які є. Ну, там когось, хтось, хто знецінює вашу, в, е, вашу роботу. Тобто, посправді, е, ну, не знаю, там, о, скільки психологів розвелося.
І тепер беріть і відповідайте собі на це питання. Чому в психологія важлива, чому психологів так багато розвелося, в е, які вони є різні, яка, який я психолог, чим в це все одно продовжує бути корисним і потрібним людям, яка в місія в, цьому профе-, в цій професії, яка її важливість. Все, коли ви знаєте відповіді на ці питання, ви стаєте, ну як сказати, неуязвимим. Не те, що неуязвимим, це просто ж голоси і сумніви насправді в вашій голові. Ви якби їм відповідаєте все, вони вас в, а, відпускають. Ось так, поговорили. В, ем, бажаю вам бути впевненою в своїй роботі, отримувати від неї задоволення і відчувати сенс і важливість своєї роботи. Па-па!